Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. На сьогодні неділя. Кажуть, що останній сонячний день. Ну, а там, звісно, подивимося. Ну, прохолодно на вулиці. Випустили свинок, вони вже знають, куди йти. Вчора ми їх перший раз випускали тільки. І вони вже зрозуміли, де люцерна тут шматочок, і сюди йдуть. Пастух, пастух, да, же? Ага. Ну все, сиди, паси. А ми пішли. Ось ще у нас пилка. Це я вам показувала в минулих відео, що у нас вона <laughs> якась скажена, новенька вона. І ми з нею щось не могли справитися. Тільки візьмемо, заведемо, все, вона глохне, глохне. І Максим уже до неї дивився, і віддавали не одній людині робити. А це Максим віддав у нас на базарі, там чоловік займається, і він зробив. Можна вже працювати, тільки треба цепок наточити. І знайшов брак. Ось така штучечка. Тут є отвір, а з цієї сторони немає, бракована. І він її замінив, оцю штучку, і все працює. Бо ця пилка Максиму на день народження батьки подарували. Ми нею зовсім нічого не пиляли, але вона, ну як, трошки там щось було, але недовго. І вона, так сказати, просто затягана тим, що Максим її робив, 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 робив. А це все. Тепер будемо пиляти. Хоча в нас є і електропилка. Ну, це зручніше, проводів не треба. Раз, два і все. Так що одне вже діло зроблене. Все, Женьок, хай пасуться. Каже, й побігать хочеться. Вони й самі оце їх не чіпаєш, вони як почнуть бігати. Ну, а ми, поки свині пасуться там заодно якраз. І вони попасуться, і ми щось поробимо. Вийшли сюди, де виноград. Я його пообрізала, а зараз Макс відв'язує саму лозу. Будемо вкривати, щось треба робити. Сидіть, воно щось не сидиться. Сьогодні не дуже добрий ранок для всіх українців. Та він у нас кожен ранок не дуже добрий. Гучно було. Думали, будемо відпочивати, але воно не сидиться. Треба на щось відволікатися. Женя он знімає ці вірьовочки, як він вчора казав, гірлянди крутиться. Ми з Максимом знизу. Макс там он щось ще й підрізає.
Ой, та там оця підрізка, їх видів дуже багато, як обрізати, підрізати, кожен по-своєму. Там треба і на заміщення залишати, і так, і сяк. Оце ми тут працюємо, а там, вон, бачу, люди капусту обрізають. Якраз перші морози і збирають урожай капусти. Ну там, бачу, гарна така капусточка, воно, правда, далековато, але видно, що головки такі хороші. Женя кота шукає, кіт воно на деревину виліз. Все, зараз буде рятувальна операція, і буду я його рятувати. О, м'явкає, виліз і м'явкає. Це, до речі, за капусту. Вчора я зайшла в будинок, отож як тут також на вулиці покрутилися, і робила цю пелюстку капусту червону. Я вже сьогодні зранку пробувала. Нормально, ну вона ще постоїть. Поквашену ми вже з'їли. Пелюстку я робила зі своєї капусточки, саму маленьку вибирала, а от на квасіння треба купити таку біленьку, гарненьку. А ще ось ця ожина. Пообрізати ми її пообрізали, але в цьому році я її накривати не буду. То щось я її років 3 кутала, закривала, бо один рік ми її не прикрили і все. Вона померзла і не було врожаю. А це вже вона такі лози в неї пішли вгору, що незручно буде прикопати, тож нехай собі так стоїть. Листячко опаде, і то не факт. По весні в основному воно опадає. Я там поки ходила, шукала свої записи, бо мені треба там подивитися, де там підписаний молоденький виноград. А Макс ось обкопує. Тут обкопав виноград, і це молодий, так сказати. Третій наш ряд. Вон цегла то лежить, будемо як вкривати плівку, прикривати. Щось в цьому році якось поганенько. Лоза пішла у нього. Треба, як все буде добре, на наступний рік весною гарно підживити. А я ось виписала собі на листочок, які тут сорти винограду свого записника, щоб не брати його на город. І буду зараз викопувати. Ми пообіцяли людям, мені треба, то я не знаю, зараз подивлюся, 4 чи 5 викопати кущиків, що у нас тут є. Бо все одно треба кудись його дівати. Я попідписувала і буду зараз копати. Що тут. Ого.
Хочеться якось так, щоб і коріння не перекопати. Щось тріщить. Так, один є. Не скажу, що тут прям супер-пупер коріння, але ж це і року йому немає. По весні буде рік. Так, ще один викопала. Треба позначити, що я тут позабирала, щоб знати потім. Так. Перший викопала і 1, 2, 3, 4. Ух ти. Четвертий.
Добігалися тепер, водички захотіли. Ну ті двоє більше вже напилися. Піввідра вдули. Тепер ти. Отак їх взимку, це коли холодно. Бо вони переливають, і потім болотяка. Та й влітку вони виливають воду. Ну, взимку я їх з відра пою. Пішов, пішов. Все, і ти напилась. Не хочеться, да?
Так як ви можете побачити, одну роботу ми наполовину зробили. Чого наполовину? Бо я в минулих відео вам розповідала, що ми завжди вкриваємо, але в цьому році щось Максим не налаштований це робити. Каже, я втомився, каже, то вкривати, то розкривати. Кажу, ну добре, я вкрию те, що мені і подобається, там, де є врожай, але також не все вкрила. Ось на одному кущі залишила два рукава, одна лоза йде і он інша, що не вкривалися. А туди два рукава інші пішли, то я замотала і вкрила. І там кущі замотала, там ті кущі всі вкриті. Тож один ряд готовий до зими, так сказати. Раніше ми його прикопували землею, а це ось так. Ось тут нагорнули. Отут ще зараз треба буде закутати. Пригодилася оця штука, це ми як профлист нам привозили. Кажу, треба піще такого. Отак закутувати гарно. Раз, два. І все в тебе закрито.
Ці ось два кущі ми не вкривали в тому році, це такі більш простіші. Ну, вони крупні, великі, десертні, але ми вже перевіряли, що вони зимують і все добре. Потім третій ряд, там он є, там Максим засипав. Воно молоденьке, он одна ямка, інша там попідсипав. А це отак і буде відкрите. Подивимося. Це Юпітер. Юпітер, кажуть, можна не вкривати, тож ми і не вкривали. Так, якась бумага. І цей ось кущик ми в тому році на зиму не вкривали, і все було добре. Але цей молоденький виноград я он вкрила. Отак он мішками присипала, і нехай він буде закритий. Все. З виноградом справилися. Ну, зараз, крім того, що шматочок там ще треба замотати, бо якось не хочеться вже, буде далі холодно, не хочеться з ним возитися. Хоча сьогодні ми не мали оце робити, але зробили. Хоча, знаєте, бувають такі дні, прокидаєшся і налаштований зовсім на інше, будеш сьогодні відпочивати. А ні, воно вийдеш на вулицю, там подивилася, щось треба, там стоїть робота, чекає, і думаєш, ага, треба це зробити, і йдеш, робиш. Ну, це у всіх так. Біля приватного будинку завжди є робота. Навіть коли там ідеальний порядок, ремонти зроблені, все одно <laughs> знаходиться щось робити. Тож і ми сьогодні трошки попрацювали, а тепер можна йти відпочивати. Якраз сонечко заходить, там уже третя година дня, можна йти до хати. Хоча зараз ще одна роботка в мене залишилась, покажу вам. Ну, а що, друзі, мені залишилось, так це ось розібратися, так сказати, з виноградним продуктом. Вино. Ось це один вид, це таке рожеве, а це червоне. Хоча це тут одна гроночка синього винограду, а то таке саме, тільки інший виноград. І воно, до речі, смачне. Я вчора вже скуштувала. Я вчора думала і забулася. Треба зняти з осаду, так сказати. Ми вже раз знімали, але он є. Цідити я його вже цідила, то не буду, але треба злити. Так, оце зараз треба отак зробити. Стіл сюди поставили, це ми сьогодні його несли, несли, не донесли. Бо Максим прибирав гаражі і виніс цей стіл. Він такий поганенький, але поки він тут стоїть, треба його або розібрати, або переробити. А пахне як. Все, це вже погане. А пахуче яке.
Так, мені оце як щось переливати з банки в банку, це все завжди мимо. О, один бутильок є. Також його закриваю і нехай в холоді стоїть, вистоюється ще його вживати не можна. Так, а це зараз півлітрову баночку візьму. Так, пішла жара. І це, напевно, буде велика. А ні, нормально. О, ну, вже світліше стоїть і світліше. Чого воно таке мутне? Бо, знаєте, треба стільки соку робити, а ми от з тим жмихом, і воно таке мутнувате виходить. Це таке, нехай буде. Бо що в тому році робили, у нас вийшло <laughs> 20 літрів, 10 червоного і 10 рожевого, але ми все пороздавали, що там немає нічого. Це вже зовсім по-іншому пахне. Так, на це вино ось знайшла баночку, щоб менше. Бо не бажано, щоб оце повітря там було. Це таке дуже гарне на колір. Ну що ж, я все зробила, що задумала, можна йти відпочивати. За свиней хочу ще сказати декілька слів. Сьогодні вони нам зробили. Не хотіли заходити, то ми їх ганяли-ганяли, поки вони не втомилися, ми не втомилися. Ну, загнали. Ну, треба випускати, вони звикнуть. У них таке буває. Дякую вам за перегляд наших відео і до нових зустрічей. Всього вам доброго. Саме головне, щоб все було тихенько і спокійно. Пока-пока.